Контрольний диктант. Ще раз доводиться констатувати великий різнобій як у літературних українських колах, так і в нечисленному на ту пору читацькому середовищі. Михайло Коцюбинський, який дипломатично намагався пригасити наростаючий конфлікт Володимира Винниченка з критикою і читачами, відмовити його від переходу в російську літературу, нагадував авторові «Моменту» про популярність його творів серед молоді. Ви маєте найкращого читача, якого можна мати. Молодь. Кого у нас читають? Винниченка. Про кого скрізь йдуть розмови, як тільки річ торкається літератури? Про Винниченка. Кого купують? Знов Винниченка. Чого ж ви хочете? Не можна ж європейською міркою міряти наші відносини. Володимир Винниченко вважається однією з найяскравіших постатей в українському літературному процесі ХХ століття. Творчість письменника суттєво розширила ідейно-тематичні та жанрово-стильові обрії нашої літератури, вплинувши на подальший розвиток прози та драматургії, увела українську літературу до світового контексту як її реальну існуючу складову. Після смерті Володимира Винниченка величезний його архів невдовзі було перевезено з Можена до США, де він і зберігається досі в Колумбійському університеті. Зусиллями професора Григорія Костюка за кордоном здійснено кілька важливих посмертних видань Володимира Винниченка: два томи унікальних щоденників, роман «Слово за тобою, Сталіне», повість «На той бік». Але значна частина творів вигнанця з України ще й досі невідома читачам, більша частина щоденників, романи «Вічний імператив», «Лепрозорій». Спадщина письменника й досі чекає на своїх видавців. Можна здогадуватися, що останні твори Володимира Винниченка увібрали його філософсько-етичні ідеї. Вони теж сповнені роздумів про шляхи переупорядкування людства, якому так важко дається те, про що здавна мріяв Володимир Винниченко. Гармонія. Абзац. Ще раз доводиться констатувати Великий різнобій як у літературних українських колах, так і в нечисленному на ту пору читацькому середовищі. Перевіряємо речення. Ще раз доводиться констатувати великий різнобій як у літературних українських колах, так і в нечисленному на ту пору читацькому середовищі. Михайло Коцюбинський, який дипломатично намагався пригасити наростаючий конфлікт Володимира Винниченка з критикою й читачами, відмовити його від переходу в російську літературу, нагадував авторові «Моменту» про популярність його творів серед молоді. Ви маєте найкращого читача, якого можна мати. Молодь. Кого у нас читають? Винниченка. Про кого скрізь йдуть розмови, як тільки річ торкається літератури? Про Винниченка. Кого купують? Знов Винниченка. Чого ж ви хочете? Не можна ж європейською міркою міряти наші відносини. Михайло Коцюбинський, який дипломатично намагався пригасити наростаючий конфлікт Володимира Винниченка з критикою й читачами, відмовити його від переходу в російську літературу, нагадував авторові «Моменту» про популярність його творів серед молоді. Ви маєте найкращого читача, якого можна мати. Молодь. Кого у нас читають? Винниченка. Про кого скрізь йдуть розмови, як тільки річ торкається літератури? Про Винниченка. Кого купують? Знов Винниченка. Чого ж ви хочете? Не можна ж європейською міркою міряти наші відносини. Перевіряємо. Михайло Коцюбинський, який дипломатично намагався пригасити наростаючий конфлікт Володимира Винниченка з критикою і читачами, відмовити його від переходу в російську літературу, нагадував авторові «Моменту» про популярність його творів серед молоді. Ви маєте найкращого читача, якого можна мати. Молодь. Кого у нас читають? Винниченка. Про кого скрізь йдуть розмови, як тільки річ торкається літератури? Про Винниченка. Кого купують? Знов Винниченка. Чого ж ви хочете? Не можна ж європейською міркою міряти наші відносини. Абзац. Володимир Винниченко вважається однією з найяскравіших постатей в українському літературному процесі ХХ століття. Абзац. Володимир Винниченко вважається однією з найяскравіших постатей в українському літературному процесі ХХ століття. Перевіряємо речення. Володимир Винниченко вважається однією з найяскравіших постатей в українському літературному процесі ХХ століття.
Нове речення. Творчість письменника суттєво розширила ідейно-тематичні та жанрово-стильові обрії нашої літератури, вплинувши на подальший розвиток прози та драматургії, увела українську літературу до світового контексту як її реальну діючу складову. Творчість письменника суттєво розширила ідейно-тематичні та жанрово-стильові обрії нашої літератури, вплинувши на подальший розвиток прози та драматургії, увела українську літературу до світового контексту як її реальну діючу складову. Перевіряємо речення. Творчість письменника суттєво розширила ідейно-тематичні та жанрово-стильові обрії нашої літератури, вплинувши на подальший розвиток прози та драматургії, увела українську літературу до світового контексту як її реальну діючу складову. Абзац. Після смерті Володимира Винниченка величезний його архів невдовзі було перевезено з Мужена до США, де він і зберігається досі в Колумбійському університеті. Абзац. Після смерті Володимира Винниченка величезний його архів невдовзі було перевезено з Мужена до США, де він і зберігається досі в Колумбійському університеті.
Перевіряємо речення. Після смерті Володимира Винниченка величезний його архів невдовзі було перевезено з Мужена до США, де він і зберігається досі в Колумбійському університеті. Зусиллями професора Григорія Костюка за кордоном здійснено кілька важливих посмертних видань Володимира Винниченка. Два томи унікальних щоденників, роман «Слово за тобою, Сталіне», повість «На той бік». Зусиллями професора Григорія Костюка за кордоном здійснено кілька важливих посмертних видань Володимира Винниченка. Два томи унікальних щоденників, роман «Слово за тобою, Сталіне», повість «На той бік». Перевіряємо речення. Зусиллями професора Григорія Костюка за кордоном здійснено кілька важливих посмертних видань Володимира Винниченка. Два томи унікальних щоденників, роман «Слово за тобою, Сталіне», повість «На той бік». Але значна частина творів вигнанця з України ще й досі невідома читачам. Більша частина щоденників, романи «Вічний імператив», «Лепрозорій». Нове речення. Але значна частина творів вигнанця з України ще й досі невідома читачам.
Більша частина щоденників, романи «Вічний імператив», «Лепрозорій». Перевіряємо речення. Але значна частина творів вигнанця з України ще й досі невідома читачам. Більша частина щоденників, романи «Вічний імператив», «Лепрозорій». Абзац. Спадщина письменника й досі чекає на своїх видавців. Абзац. Спадщина письменника й досі чекає на своїх видавців. Перевіряємо речення. Спадщина письменника й досі чекає на своїх видавців. Можна здогадуватися, що останні твори Володимира Винниченка увібрали його філософсько-етичні ідеї. Вони теж сповнені роздумів про шляхи переупорядкування людства, якому так важко дається те, про що здавна мріяв Володимир Винниченко. Гармонія. Записуємо останнє речення. Можна здогадуватися, що останні твори Володимира Винниченка увібрали його філософсько-етичні ідеї, вони теж сповнені роздумів про шляхи переупорядкування людства, якому так важко дається те, про що здавна мріяв Володимир Винниченко. Гармонія. Перевіряємо речення. Можна здогадуватися, що останні твори Володимира Винниченка увібрали його філософсько-етичні ідеї. Вони теж сповнені роздумів про шляхи переупорядкування людства, якому так важко дається те, про що здавна мріяв Володимир Винниченко. Гармонія.